Битва за покійників. В Охтирці на Сумщині на 5 ритуальних служб не вистачає роботи. Представники кількох фірм проти нечесної гри конкурента, депутата міськради і за сумісництвом директора кладовища. Темні схеми у поховальному бізнесі розслідували наші кореспонденти.
Дмитро у ритуальному бізнесі старожил. Більше 10 років його компанія влаштовує поховання під ключ. І все було добре, доки не з'явився конкурент.
Получається, не вистачає на всіх просто, получається, роботи. Даним видом діяльності почав займатися депутат Охтирської міської ради, якого звуть Сікун Олег Володимирович. Працівники міліції пропонують рідним, тобто займаються рекламуванням його послуг, залишають візитки, беруть, віддають номера телефонів родичі. Чергова частина також повідомляє, де знаходяться померлі, на яких адресах, дають телефони рідних.
Така нечесна гра конкурента обурює й інших гравців ринку, які навіть створили спеціальну раду.
Ми між собою ніколи не ссорились.
Ми не робили корупційних схем, більше 10 років пропрацювали.
Як вони кажуть, що ми б'ємося, то ніхто з нас ні один не може про нас, як погано.
А цей ось 2 роки відкрився і зразу корупційні.
Понятно, що ми конкуренти десь в чому-то, може, когось, десь хтось перехватив, щось зробив.
Все було гаразд, платимо налоги. А зараз міліція відібрала в нас цей бізнес. Останні 3 роки все хуже і хуже, хуже і хуже.
А це винуватець охтирського ритуального розбрату Олег Сікун, депутат міськради та директор кладовища. Каже, бізнес записаний на дружину.
Коли я став директором кладбища, ну, до мене ж, ну, сушки обращалися, і мені предложили, щоб вони мені будуть платити по 150 гривень за те, що я буду людей направляти до них додому. А я кажу, як? Так, у нас ми працюємо з усіма, і з міліцією, і з скорою помощью працюємо.
Звинувачення у тому, що саме йому міліція нібито зливає контакти родичів померлих, Сікун називає наклепом, як і те, що зловживає статусом директора цвинтаря.
Якщо хоч одна людина прийде і скаже, що Секунд сказав, що не дасть місце на кладбищі, тому що не у нього не скуповуватись, я кажу, я готов, ну, повноваження депутата сложити.
Охтирська міліція провела перевірку за заявами ритуальників та жодних порушень не побачила.
Не то, що невідомо, ну, за такі факти не може бути і мови. Ніяких порушень у наших діях виявлено не було.
Ритуальники вже звернулися до обласної та районної прокуратур. Втім, там відповіли, справами життя і смерті не займаються. Тепер чекають відповіді від Генпрокуратури. Із Сумської області Анна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, канал «Україна».